Доброго дня, мої маленькі трудівнички! Вітаю вас на уроці «Дизайн і технології». Тема уроку: Скоро свято Новий рік. Прикраси з паперу, оздоблення виробів з паперу, виготовлення новорічних іграшок з паперу. Для роботи на уроці підготуйте двосторонній кольоровий папір, простий олівець та лінійку, ножиці, клей, нитки. Сьогодні на уроці ми будемо виготовляти новорічні іграшки з паперу. Із фіолетового та жовтого кольорового паперу виріжте по дві смужки. Ширина 1 см, довжина наскільки дозволяє аркуш паперу. Ви можете підбирати кольори самостійно, які вам більше до вподоби. Візьміть кожну смужку та складіть її навпіл. Так ви легенько намітите середину. Готово. Смужки однакового кольору треба склеїти посередині нахрест. Ось так. І так само жовтий колір. Отримані елементи треба склеїти між собою. У вигляді зірочки. Починаємо збирати іграшку. Протилежні кінці нашої зірочки треба склеювати між собою. По черзі.
Бачимо, що ці кінчики склеїлися. Тепер аналогічно приклеюємо інші фіолетові кінчики. І далі жовті. Формуємо кульку. Іграшка майже готова, залишився останній штрих. Із ниточки зробити петлю, щоб її можна було вішати. Візьміть моточок і відріжте нитку. Краще спочатку візьміть більше, зайве завжди можна відрізати. Простягуємо її крізь іграшку. І робимо декілька вузликів, щоб вийшла петелька. Довжину регулюйте самостійно. Зайві кінчики відрізаємо. Сам вузлик можете змастити клеєм, щоб він точно не розв'язався. Залиште, нехай підсохне, або замаскуйте його під низом. Взагалі можете його там приклеїти. Обережно. Ось так. Перша іграшка готова. Для наступної іграшки виріжте 16 різнокольорових смужок, ширина кожної 1 см, довжина від 5 до 20 см. З кожної смужки треба склеїти кружечок.
Аналогічно повторіть з іншими смужками. Зберіть усі кружечки як пірамідку від більшого до меншого. І через усі протягніть ниточку. Склеювати їх не треба. І зробіть петельку. Так само змастіть її клеєм. Вузлик. Друга іграшка готова. Для наступної іграшки виріжте 7 різнокольорових кружечків. Діаметр обирайте самостійно, в залежності від того, наскільки великою ви хочете зробити іграшку. Кожен кружечок треба рівно зігнути навпіл. Зробіть так і з усіма іншими кружечками. Готово! Починаємо формувати іграшку. Беремо один кружечок і змащуємо клеєм одну половинку. І приклеюємо половинку іншого кружечка. Намагайтеся, щоб було рівненько. Зайвий клей витирайте спонжиком або серветкою. Змащуємо інший бік. Беремо інший кружечок і приклеюємо.
Боком до боку. Склейте аналогічно усі кружечки. Боки, які залишилися, теж між собою склеюємо. І ось у нас виходить така об'ємна кулька. Розрівняйте все і залиште на деякий час, щоб склеїлася вона. Попросіть дорослих, нехай допоможуть вам зробити петельку у цієї іграшки. З допомогою голки протягнуть ниточку. Іграшка готова. Молодці! Чудова робота! До зустрічі на наступному уроці «Дизайн і технології».